Доброго ранку, ми вже на диванах, і у нас сьогодні чорноброва, чорнокоса гостя.
Доброго ранку.
Це пані Мадіна, керівник театру мод Мадіна Стайл. Ми знаємо, що дуже скоро в Кропивницькому відбудеться конкурс піджейок. Розкажіть нам, будь ласка, про цей конкурс, що він буде собі уособлювати і де ви будете шукати конкурсанток.
Доброе утро.
Добрий ранок.
Конкурс будет проходить 4 декабря. По старой традиции мы на годовщину кафе «Восточный уголок» организовываем какие-нибудь такие яркие мероприятия. И в этом году это мероприятие будет «Мисс Пиджейка года».
Угу.
Пиджейки у нас практически уже есть. Это наши девочки-танцовщицы, с которыми будет работать, конечно же, хореограф, хореограф-постановщик, и
Угу. Угу. Угу.
будет концертная программа.
А за якими параметрами ви будете обирати конкурсанток? Тому що конкурс краси, там, конкурс краси серед вагітних жінок, або конкурс краси серед дівчат, або будь-який, або заміжних жінок. Це, ну, там є свої параметри, так, стандарти. Але піджейки – це взагалі інша сфера. Тобто дівчата мають остаточно конкретні дані та, ну, ми вже з Миколою обговорювали це такий атлетичний склад тіла, аби не соромно було його це показати, допустити до конкурсу, до глядачів. Які це параметри?
Конечно, это обязательно красивое, ухоженное тело, спортивное.
Тобто дівчатам необхідно буде приходити і роздягатися.
Но конкурс пиджейки сам по себе подразумевает.
Там і так майже роздягнені <laughs> повністю.
Ну, у вас буде кастинг, ну, я розумію, не буде такого сюрпризу, що, знаєте, вона прийшла, говорить, так, я піджейка, я вмію танцювати.
Нет, кастинг обязательно будет проводиться индивидуально. То есть мы в телефонном режиме принимаем заявки, встречаемся с каждой из конкурсанток.
Угу.
И, конечно же, то есть, да, там,
І що на кастингу треба буде робити?
но показать свои пластические данные, свою хореографию.
Тобто сісти на шпагат, мостик, ласточка.
Конечно, конечно. И обязательно эстетика тела будет наблюдаться, потому что девочкам, естественно, нужно будет танцевать раздетыми.
Це все буде відбуватися під музику, я так розумію.
Один из конкурсов, это крайний выход уже будет, конкурс в мокрых майках, скажем так.
А, вибачте, під майкою топ який-небудь там буде чи ні?
Нет, топа не будет никакого.
Це буде як в Америці миють машини, так?
Вы знаете, я вам хочу сказать, давным-давно пора уже отходить от этих стереотипов, от комплексов.
Налив відро і все видно. Да, ну правда.
Это очень красиво. Эстетика тела, пластика, хореография. Мне кажется, что в этом ничего плохого нет. Это девочки должны показывать.
Це, звичайно, дуже красиво, але я так розумію, наступне запитання – вікові обмеження.
От 18 лет.
І глядачі також.
Ну, конечно, конечно,
Тому що...
Ну да, ну куди ж вийде 16-літня піджейка, засудять.
конечно.
<laughs> Скажіть, будь ласка, вже бажаючих багато дівчат приймати участь?
Но у нас уже 5 конкурсанток есть. Предполагается только 10 конкурсанток.
Угу.
Угу.
Вот, 5 конкурсанток уже у нас есть девочек.
А вот хочу открыть еще один маленький секрет. Главный приз, вы знаете, на моих конкурсах никогда не бывает каких-то там маленьких призов.
Так. Угу.
Это либо поездка
Угу.
Чупа-чупса не дають в кінці.
не дают, это либо поездка в Египет. Вот в этот раз будет главной победительницей натуральная меховая шуба.
Угу. О, а з кого?
Нічого собі.
Хто вмер заради цієї шуби, скажіть?
Вы знаете, поэтому девочкам нужно будет, конечно, постараться показать себя, проявить себя
Медвідь?
Так, ну класна мотивація.
хорошо, чтобы
А добре, куди звертатися?
Аня вже загоріла. А ще є місця?
<laughs> Сказали, що ще
5 вакантных мест.
А, ще 5.
5.
Аня, ти ще можеш піти.
Ще є час, ще
Да.
Так що шубу.
може вивчити танець, станок треба
Шубу получити.
Я вам хочу сказать, это не обязательно должна быть уже готовая пиджейка.
придумати.
Я же повторяю, то есть первый
А.
Це може бути і аматор, так?
выход это будет комплексный выход, общий выход. Второй выход индивидуальный. И третий выход тоже общий выход. Над каждым выходом будет работать хореограф.
Угу.
И если девочка не подготовлена, то есть будучи она еще не пиджейка, то хореограф индивидуально с ней будет заниматься
Угу.
Угу.
хореографией.
Таким чином можна ще й отримати такий своєрідний майстер-клас і
Ще освіту таку собі дам.
Мастер-класс, конечно.
після конкурсу стати піджейкою.
А хто така піджейка? От дивляться на глядачі, говорять, ну таке щось воно, таке щось, таке слово. Хто це?
Трохи.
Що це за людина?
Вы знаете, я вам хочу сказать, не буду далеко уходить от всяких вот таких вот слоганов тяжелых для нашей публики, для
Що це за істота? Угу.
Угу.
наших зрителей. Это девочки-зажигалочки, то есть которые танцуют, заводят публику в любом клубе ночном, на дискотеках, на сцене, естественно, кто ходит в клубы, кто...
Угу. Де їх можна побачити? Угу. А ви не пропонуєте запросити який-небудь там нічний клуб, який потім запросить цих дівчат на роботу до себе?
Но это рассматривается у нас. Это рассматривается, в принципе, у нас...
Тобто, окрім шуби, ще влаштування на роботу.
Ну, це так неофіційно.
Это неофициально, ну, то есть это по желанию.
Ну, то по факту, якщо буде хтось із клубу, то може забрати, так, і роботу запропонувати.
Да. Потому что в жюри, естественно, у нас будет и такие люди, будут такие люди, которые будут рассматривать вот и подобные варианты тоже.
Угу.
Давайте нирнемо трохи в конкурс. Яка буде структура, яка буде етапи, які будуть саме категорії? Наприклад, вийти там якесь дефіле, можливо, показати якусь свою пластику, пройти там, не знаю, на каблуках.
Або вірш розповісти там.
Нет, интеллектуальных конкурсов у нас не будет.
Ну, навіщо?
Бліц контроля не буде.
Навіщо цей конкурс, якщо буде мокра майка?
<laughs>
Мероприятие будет жаркое, красивое, зажигательное.
Наче голова тоді.
То есть кругом будет только одна хореография.
Угу.
Не будет дополнительных интеллектуальных конкурсов, там, таланты какие-то, в общем-то.
Угу. Угу.
Все это можно посмотреть в других конкурсах.
Ну, тобто Шевченка розказувати не треба буде.
Нет.
Ні, не треба, не треба.
<laughs> То вчити не треба псальми його. Скажіть, будь ласка, журі, хто буде оцінювати?
В жюри будут профессиональные хореографы и наш бомонд.
Угу.
А хто? Можете хоч не хочете?
Нет, я это не оглашаю.
Ну, ви ж будете в складі журі.
Я никогда ни на одном своем мероприятии я не сужу и не влажу вообще в, то есть какие-то трения.
Так. Ага, ну вибачайте. А не буває такого, що підійшла якась дівчинка, так, Мадіна, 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 ну
У мене 50 гривень.
Вы знаете, хочу на будущее сказать тоже вообще на перспективу всем конкурсанткам, которые когда-то у меня будут еще участвовать в мероприятиях.
то все, хватить, хватить чи ні? Угу.
Я даже предупреждаю своих конкурсантов, вот не дай бог, какие-то там члены жюри, да, там мужского пола, естественно, где-то какие-то там трения.
Угу.
Если я замечаю, сразу исключаю из конкурса участницу.
Або гречка, куток і каструля 10-літрова з водою. На 2 дні отак стояти.
Ні, кастрюля з водою це ж обов'язково, тому що як вона буде
Саме найкраща кара.
Нет, можно книгу на голову, заодно
мокра.
Ні, ну це ж якщо вона прогла.
осаночку поправить.
Ну а потім можна вже й подивитися результат після того, як впаде каструля.
Да? Так, добре. Куди звертатися? Все ж таки, давайте ще раз наголосимо дівчатам, які хочуть прийняти участь у цьому конкурсі.
В рабочем режиме мой контактный телефон 050 744 91 05.
Угу.
Давайте ще раз, може хтось тільки добіг до блокнота.
Або, якщо вже одразу на
Або на обоях пише.
В соцсетях,
кастинг, куди? Або в соціальних мережах Мадіна Ємельянова, будь ласка, це і Фейсбук, і Контакт, і Інстаграм.
да, Facebook, Контакт, Одноклассники я тоже там иногда посещаю, да.
Іноді пробігаєте, так? Ну що, дівчата, ну що наше місто, хочу так сказати. На нас очікує просто якась неймовірна подія. Такого аналогів дійсно ще не проводилося, я не чула.
А ближайшие 5 лет когда-то это проводилось. То есть мы совместно с ивент-компанией «Алексис»
Колись.
Угу.
уже взяли такую традицию возобновлять, возрождать те
Угу.
Ага, все
старые, забытые.
Генерувати.
нове, це добре забуте старе.
Да.
Так ось, буде у нас такий конкурс піджейок. Вже є 5 учасниць. Якщо ви хочете приєднатися, всього-навсього їх буде 10. Будуть дуже дійсно такі відверті конкурси. Якщо ви не вмієте танцювати, нічого страшного, буде хореограф. Нас запевняю, тому, будь ласка, головне бажання. Ну і, звичайно, краще б було, якби у вас було вже трішечки підготовлене тіло.
А головне, у висновку ви отримаєте шубу, якщо ви станете переможцем.
Ось так.
От будете, знаєте, в мокрій майці, а зверху на вас накинуть шубу, щоб не замерзли.
Щоб не замерзли.
Ось так буде. Дякуємо вам, Мадіна, за те, що ви так, бачите, креативно ставитесь до різних конкурсів.
Дякуємо.
Вы знаете, не зря сейчас реклама идет, вот эта шаленая сушка для тебя, жирушка. Это, наверное, как раз есть возможность подготовиться к нашему конкурсу.
Або ще про шубу я чула рекламу. Або придбаєш мені шубу, або буду ходити гола.
А буду ходить голода, вот так вот.
Так, ну все зрозуміло.
Ну, а що ж робити? Замерзне, вмре, що ж робити?
Це знаки про
Дивіться,
Да.
ваш конкурс.
дякуємо вам і дякую, що ви з нами залишаєтесь. От, а дивіться, що буде далі. Побачимось скоро.